Почали осипатися деякі фрагменти стель. Це вже наслідки довгого перебування у будівлі у невідповідних умовах, без вікон. Волога зробила свою справу і почали отак от зруйновуватися стелі. Приїздили бригади комунальників, вони закривали периметр, але середмістя зазнало дуже серйозних ушкоджень і закрити всі вікна було неможливо. Тому ми шукали волонтерів, шукали благодійні фонди, які нам надали матеріали, плівку, ОСБ, дошки, кріплення.
Але книжки, і зараз ми знову цей процес. Всі ну,
Через порушення температурно-вологісного режиму деякі книги замокають і вже зазнають ураження грибком, і ми їх обробляємо відповідними засобами та так от просушуємо.
Проходимо по поличкам отак і дивимося, нема у нас залиття, не вогкі вони. Ви знаєте, грибок, якщо він почав уже рости, його дуже важко прибрати.
І наразі Міністерством культури розроблено проєкт, сайт, на якому можна зробити внесок саме у відбудову нашої бібліотеки.